Європейські практики та цінності в освітньому секторі. За соціологічними опитуваннями останніх місяців понад 80% українців підтримують вступ України до Європейського Союзу. Але що нам відомо про ЄС і чи готові вчителі шкіл та викладачі закладів професійно-технічної освіти до вивчення історії Європи? Про це говорили у Чернігові на презентації нового освітнього проєкту «Вивчення Європи. Освітній вимір».
Для нас цей проект дуже важливий в зв'язку із європейським вибором нашої держави, в зв'язку з тим, що зараз на сьогоднішній день, от особливо таким важким способом, да, Україна доводить свою європейську ідентичність, бореться за свою європейську ідентичність. І наш освітній сектор в цьому відношенні – це також певний фронт, на якому ми можемо просувати в рамках своїх можливостей ці європейські цінності і боронити їх, і поширювати їх так, як ми це можемо робити, освітяни, як ми це можемо робити.
Ця ініціатива реалізується Національним університетом Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка в рамках програми «Erasmus+ напряму Жан Моне. Це одна з найбільших грантових освітніх програм в нашій області. Проєкт має декілька напрямів, а саме розробка євроінтеграційних курсів для студентів та підвищення кваліфікації як шкільних вчителів, які викладають дітям історію Європейського Союзу, так і викладачів вишів, які мають намір або вже зараз працюють із європейськими програмами.
Наш університет напрацював вже певний досвід в цій галузі, кілька проєктів імплементованих, і ми можемо запропонувати цей алгоритм, як готувати проєктну заявку, як подавати, з чого складається процес подання проєктної заявки і так далі.
Аби обговорити реалізацію проєкту, на презентації зібрались педагоги та педагогині з міста та області, які вже викладають предмети історії Європи у своїх закладах. Кажуть, після повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого діти вже по-іншому, більш свідомо сприймають цей предмет.
Зараз спостерігаю за дітьми, коли вони вже після, ну, такої активної фази, так, повернулись до школи, до навчання. Я бачу, наскільки змінилася свідомість дітей, наскільки вони абсолютно інакше мислять. Багато дітей змушені були поїхати, покинути свої домівки і певний час перебувати в Європі. І знову ж таки їх свідомість змінилась, вони приїхали сюди вже абсолютно іншими людьми. Тому я не думаю, що це ми зустрінемо якісь складності. В чому неймовірні плюси цієї програми? В тому, що у нас є ще нові покоління, які приходять, звичайно, і створення отаких от бази матеріалів певних, які прийдуть на допомогу вчителю, шкільному вчителю, звичайно, це прекрасно.
Відбувається трансформація всього українського суспільства в принципі становлення демократії, громадянського суспільства відбувається. І це надзвичайно важливо формувати у наших учнів громадянської компетентності, громадянські цінності, Розуміння себе активним учасником творення нової України, творення нового громадянського суспільства, особливо зараз в умовах російсько-української війни, інформаційної війни, гібридної війни. Ми маємо розуміти, хто на сьогоднішній день є нашим партнером, хто є справжнім, скажімо, другом, на кого ми маємо рівнятися, і наші учні мають розуміти і формувати в учнів цінності, демократичні цінності, розуміння нашого шляху майбутнього. Все це надзвичайно важливо.
За словами керівництва проєкту, спеціально для цієї ініціативи створюють сайт, де розміщуватимуть усі свої напрацювання, методичні рекомендації та матеріали, аби всі охочі вчителі і викладачі нашої області та України могли використовувати ці знання у своїй роботі.